Дієслова – це ті слова, без яких ви ніяк не зможете сформулювати власну думку англійською. Тому у цьому відео ми з вами вивчимо і розберемо 50 найпопулярніших та найвживаніших дієслов у англійській мові. Для того, щоб максимально якісно засвоїти інформацію під час перегляду відео, рекомендую вам або записувати, або перейти за посиланням в мій телеграм-канал, де я залишаю чек-ліст з усіма дієсловами, які будуть використані в цьому відео. А перед тим, як почнемо, хочу трохи познайомитись з вами. Я Дмитро, я маю власну школу англійської мови, також веду власний блог в інстаграмі, тіктоці, телеграмі, зараз починаю Ютуб. І тут моя ціль – давати вам максимальну кількість користі про вивчення англійської мови, щоб робити її цікавою та ефективною. А тепер поїхали розбиратись в цих дієсловах. Перша пара – це say та mention. Вони, звісно, синоніми, але їх значення відрізняються. Say означає сказати, а mention, воно таке більш вузько спрямоване, якщо можна сказати, воно означає згадувати. Наприклад, пам'ятаєш, я згадував про нього 2 тижні тому. Do you remember I mentioned him 2 weeks ago?
I'm surprised Matthew hasn't mentioned you.
Тобто, якщо в контексті буде доречно сказати саме згадати, то використовуємо mention. Якщо людина просто щось сказала, то say. Наступна пара – це give та provide. Вони також дуже схожі. Give – це дати, а provide – це надати.
Well, the first rule of manhood is to provide for your family, and believe me, my family's well provided for.
Тобто provide, воно таке більш офіційне, і ми його використовуємо у контексті, наприклад, "Can you provide me this information, please?" Чи можете ви мені надати цю інформацію, будь ласка? Чи також воно означає забезпечити когось. Наприклад, the USA provides the support for Ukraine during the war. США забезпечує підтримку для України під час війни. А give – це просто дати. Give me this pen, give me this ball, give me money. Просто дай мені щось. Наступна пара find та discover. І тут так само, вони обидва означають знайти, але find – це просто, наприклад, I have lost my keys, я загубив ключі, I need to find them, мені потрібно їх знайти. А discover – це саме як винайти. По-перше, можливо, ви чули канал, який раніше був популярний, Discovery, про відкриття, винаходи. Ось discover – це щось прям винайти. Тобто можна сказати Columbus discovered America. Колумб винайшов Америку.
Helped me discover a side of myself that
І ви можете сказати I've just discovered a new inspiring article. Я щойно знайшов нову надихаючу статтю. Далі leave та escape. Обидва означають піти, але в чому різниця? Leave – це просто піти. I have a meeting at 8 a.m., I need to leave. У мене зустріч о 8, мені потрібно піти. А escape означає саме більше якесь негативне забарвлення ситуації, з якої вам потрібно збігти, піти. Наприклад, he escaped an unpleasant situation. Він збіг, він уникнув неприємної ситуації.
Mr. Robbins is determined to escape.
Наступна пара дієслів – це feel та experience. Feel – це просто фізичні відчуття або, наприклад, якась атмосфера. I need to feel this vibe, what do you feel? Типу, що ти відчуваєш? Просто таке більш загальне, да? А experience, як іменник, воно перекладається досвід.
І в контексті дієслова воно означає прям пережити щось.
He said you don't need experience.
Можна сказати, наприклад, "Did you experience trying new food?" Чи ти пробував? Також experience можна означати як пробував. І у даному контексті воно буде означати, чи мав ти досвід пробування нової їжі. Тобто experience, воно таке масштабне і буде означати повноцінне відчуття якогось моменту. Show та demonstrate. Show – показувати, demonstrate, відповідно українською мовою, так само буде означати демонструвати. Тобто show – просто показати, demonstrate – прям продемонструвати. Наприклад, якийсь артист намалював картину and he wants to demonstrate his painting. Він хоче продемонструвати свою картину. Тобто демонструємо ми щось таке величне чи визначне. Наступна пара синонімів – turn та twist. Обидва означають повертати, але яке тут виключення? Turn ми використовуємо, коли їдемо по дорозі і можемо сказати turn right або turn left і так далі. А twist буде більш вживаним, коли ви робите щось руками і вам потрібно щось викрутити, і тут ми використовуємо саме twist.
Twist my arm.
Наступна пара help та assist. Обидва означають допомагати, але help загальне, просто допомагати, а assist також схоже на слово асистувати, але це не зовсім асистувати, просто таке, можна сказати, ніжніше, лагідніше слово, яке означає комусь допомагати. Тобто, якщо ви хочете сказати когось "Can you help me do this?", але ви думаєте, що допомогти буде трохи нагловато, ви можете більш ввічливо сказати "Can you assist me, please?" Тобто assist – це більш така лайтовіша версія від help.
You sure it wasn't a romantic assist from one of your trusty gut instincts?
Play та act. Обидва означають грати, але play, звісно, ми граємо там всякі в ігри і так далі. А act – це в контексті грати, наприклад, у фільмі можна act in a movie, да? І також act може означати поводитись якимось чином, типу stop acting like this, перестань поводитись таким чином.
You're acting like an idiot. Run.
Ідемо далі. Add та include. Add буде означати додати. Наприклад, if I add this fruit in the dish, it will become sweeter. Якщо додасти цей фрукт у страву, вона стане більш смачною. А include – це більше включати. По-перше, можна сказати "The group Beatles includes four people." Група Beatles включає 4 людини. Або, наприклад, можна сказати "Can you include him to us?" Чи можеш ти включити його до нас? Хоча так само можна сказати "Can you add him to us?" Чи можеш ти додати його до нас? Наступна пара meet та face, які означають зустрітись. Meet – це більше про зустріч віч-на-віч, коли у вас якась типу там приємна зустріч, щось таке неформальне, це meet.
Maybe you'll meet a young, handsome doctor.
А face, по-перше, це коли у вас навпаки є щось неприємне, може бути конфлікт. I need to face him, I have Some topic to discuss. Мені потрібно зустрітися з ним та обсудити якусь тему. Чи також популярна фраза face some problems, тобто як зіткнутися з якимись проблемами. Ось, в контексті зустрітися з ним, але більше як саме зіткнутися. Наступна пара — це talk та chat. Тут можна дати дуже доречні приклади з української мови. Talk – це говорити, chat – це балакати. Тобто talk – просто розмовляти, говорити з кимось більш-менш буденне, звичайне, а chat – ну, це ми як потрендіти, побалакати. I need to chat with my friends, тобто зазвичай ви балакаєте з друзями, а не з босом чи з кимось серйозним. Далі у нас ідуть sit та remain. Sit – це сидіти. Ось, наприклад, зараз I am sitting on the chair. Я фізично сиджу на стулі.
I'll just sit.
А remain – це більше як залишатися. Ось, наприклад, на моєму ноутбуці залишається 20% зарядки, і я можу сказати 20% of battery of my laptop remain.
She will remain there for the time being.
Наступна пара більш-менш взаємозамінних дієслів – це lose та give up. Lose – це більше втратити або програти. I lost my phone. The team the lost game. Я втратив телефон. Команда програла гру. А give up більше про здаватися. Дуже популярна фраза, яку ви, напевно, чули, це never give up. Ніколи не здавайся. Чи можна також сказати he gave up and stopped playing. Він здався і перестав грати. Але також give up може означати як бросати. He wants to give up smoking буде означати він хоче бросити палити. А поки ви усвідомлюєте у себе в голові усі вивчені дієслова, хочу запросити вас на заняття до нашої школи, де за останній рік більше 500 людей вийшли на новий рівень володіння мовою. Ми працюємо як індивідуально, так в парах, так і в групах. Підбираємо оптимальний варіант для кожного і підлаштуємо навчання саме під вашу ціль і ваші потреби. Пробне заняття є безкоштовним, тому за посиланням нижче ти можеш на нього записатись. Наступна пара – це choose та select. Обидва означають обрати, і якоїсь суперрізниці у значенні немає. По значенню вони більш-менш однакові. Єдине, можна сказати, що select <clears throat> більш таке витончене. Тому, якщо хочете здивувати когось, використовуйте select.
Always select the T first.
Наступна пара – understand або comprehend. Вони обидва означають розуміти, сприймати. Understand – таке загальне слово. I understand, я розумію. Його можна використати майже до всіх ситуацій. А comprehend означає розуміти щось повністю, в цілому, загально розуміти, розуміти кожний момент. Тобто, якщо ви прям сукупно щось розумієте, то це comprehend. Наступна пара save та keep означають зберігати. Save, по-перше, це зберегти щось на комп'ютері. Тобто, якщо ви скачете якийсь файл, там буде обов'язково кнопочка Save. Також save можна money.
Handle money, family remains safe.
Але якщо ви зберігаєте якусь реч, то тут зазвичай використовується keep. На дієслово кидати у нас буде два значення.
Drop або throw, але throw – це навмисно щось кинути, he throw the ball, він кинув м'яч, а drop – це навпаки випустити. Наприклад, ви тримали чашку кави і випустили її. He was holding a cup of coffee and dropped it. І випустив його, воно впало. Recognize та realize – зрозуміти чи усвідомити. Recognize – це більше щось зрозуміти, відчуття якоїсь поваги, наприклад, she needs to get her recognition. Вона має отримати своє визнання. А realize – це вже більше усвідомити. He needs to realize that he's doing wrong. Йому потрібно усвідомити, що він щось робить неправильно. Order та request. Order ми можемо щось замовити, наприклад, в доставочці, ви заказуєте їжу, це order.
I'm gonna get you your right order.
А request – це більше як щось попрохати з якоюсь вимогою. Наприклад, I send you a request to send me five files. Наприклад, на роботі вам хтось кидає запит, надіслати йому 5 файлів. Це вже request. Тобто request – це коли ви щось просите і маєте якусь конкретну вимогу до когось, і воно таке більш формальне. Follow та pursue. Вони обидва означають гнатися за кимось, переслідувати. Follow також означає слідувати в контексті в Інстаграмі, тобто не завжди воно має таке агресивне значення, що ми когось доганяємо, але в принципі вони більш-менш однакові, але pursue більш формальне, більш цікавіше.
There are thousands in Meereen you can pursue.
Якщо можна сказати як I'm following my dreams, I'm pursuing my dreams однаково. Adopt та take. Take – це просто взяти, take this laptop, а adopt – це більше як перейняти щось, адаптувати, можна знайти таку асоціацію, перейняти якийсь навик. Наприклад, we have adopted a new methodics of conducting lessons. Ми перейняли нову методику проведення уроків. Contact та reach, вони означають зв'язатися з якоюсь людиною. Contact чаще, ну як контакт, воно частіше використовується на якихось сайтах, якихось формальних місцях. А reach, воно більше означає як достучатись до когось.
That's enough to reach the bottom.
Can you reach him? I need to give him the message. Можеш ти якось достучатися, добратись до нього, мені потрібно передати йому повідомлення. Separate або split, вони обидва означають роз'єднатися. Якщо ми кажемо про відносини, то separate буде звучати серйозніше, типу як ми розійшлися, що розлучилися, то split просто щолк, ми розлучилися. Також split можна означати we have split, our team has split into two parts. Наша команда розійшлася на дві частини.
He checked the meter and split.
Pay та compensate. Обидва означають платити. Pay більшість, думаю, знає, просто платити. А compensate йде схоже на наше слово компенсувати. Тобто зазвичай ми його використовуємо Коли хочемо заплатити за якісь незручності.
They compensate by having a great sense of humor.
I'm sorry for my mistake, I will compensate it. Я компенсую це. Refuse та deny. Вони також обидва дуже схожі, але refuse означає відмовлятись, а deny – це заперечувати. Наприклад, he refused from taking part in this program. Він відмовився від участі в цій програмі, а deny – це заперечувати. He denied his participation in the crime. Він заперечував свою участь у вбивстві. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було корисно. Ще раз кажу, що чек-ліст з усіма дієсловами, які були сьогодні, ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Всім гарного дня і до зустрічі!